Так, все. О, чудово, запис включив. Ну, щодо цього слайду, є у вас питання? Все зрозуміло, скажіть, будь ласка.
Та все зрозуміло, наче.
Ми продовжуємо знайомитися із основами генетики, з моногібридним схрещуванням. На цьому слайду все зрозуміло. Так, наступний. Ну, це вже ви бачили, це вивчали сьогодні і казали не один раз. Присутність домінує над відсутністю. Такі ознаки, як альбінізм, ну це приклади, да? Це приклади ознак, до яких можна застосувати правило С. Але, ще раз підкреслю, це тільки до біохімічних ознак. Тільки до біохімічних. Тобто мається на увазі на рівні ферментів. Якщо алелі працюють, вони виробляють певний фермент, певний пігмент, так? Якщо це червона квітка. Але от морфологічних ознак це правило, ну, не бажано. Тобто воно може співпадати, може ні. Розумієте? Ну, наприклад, от зайві пальці, шестипалість, да, по-науковому гексадактилія. Оце співпадає. Тобто це домінантна ознака. А от, скажімо, шутість, це безрогість у корів, коли немає рогів. Тобто тут немає рогів, а ознака це домінантна. А рогатість це рецесивна. Це виявлено за родословною у корів. Тобто, що це стосується, розумієте, морфологічних ознак, то може співпасти, може і ні. А коли от біохімічні, то це завжди співпадає, ну, зрозуміло, тому що це певні речовини, які виробляються певним пігментом. Так, you understand. Так, про алелі ми казали, що, в принципі, так як кажуть в старому світі, ну, є архаїзми, є в якихось підручниках неправильні речі, наприклад, алелі гени. Алелі гени – це неправильно, якщо ви в якомусь підручнику чи людей можна сказати, в школі. Ну, я скажу, що раджу вам не сперечатися з вчителем, бо це небезпечно. А просто для себе ви знаєте, що алелі гени – це неправильно, бо гени не бувають алеліями, не алеліями. За визначенням, алелі – це різні форми того самого гена. Так, говорить Андріанов Віктор, це я. Так, хорошо, тут зрозуміло, я сподіваюся. Певний ген відповідає за колір квітки, має два алелі, домінантний і рецесивний, да? Які відповідно зумовлюють червоний і білий кольори. Так, ну це ви обробляли. Таким чином, певний ген зумовлює певну ознаку, а його алелі – різні прояви цієї ознаки.
Так, коли дві гомологічні хромосоми і алелі однакові, це гомозигота, коли вони різні — гетерозигота, ну тут це зрозуміло. Символи для схрещування, думаю, можна не гальмувати. Моногібриди ви вже вивчали. Значить, за однією досліджуваною. Тобто це не значить, ну, як би, на всякий случай, на всякий випадок. Це не значить, що от організми відрізняються однією ознакою. Да? Такого не може бути. Щоб взяли там якусь рослину чи тварину, вона відрізнялася тільки за однією ознакою. Просто ми досліджуємо, ми всі ознаки, решту ознак ігноруємо, а звертаємо на увагу і досліджуємо лише одну. Це вже було. Так, це я назад пролістав, не страшне. Так. Так. Основний метод — гібридологічний метод, метод схрещування. Ви мене чуєте, так?
Так.
Так.
Так. Ну, метод схрещування — це хорошо і дуже продуктивно за винятком людей. От просто гібридологічний метод до людей не приміняється, тому що, ну як, люди не погоджуються схрещуватися заради науки. Це тільки стосується рослин і тварин. Так, ну про Менделя ви і так прекрасно знаєте, ви читали. Тобто це досить цікаво, але, на жаль, часу немає. Так, що у нас пропагандирують? Англійську мову, що це був Austrian monk. Що таке monk? Хто у нас вивчить англійську? Вивчив англійську. Monk.
Священник?
Нет, не совсем. Священник — это priest. Priest.
Ага.
А monk?
Чернець.
Ну,
Монах. Monk – це монах.
монах, да, чернець, можна сказати, или монах. Ну, монах це вважається как би російською мовою, а чернець, тому що він чорний. Так, кулок і так далі. Тобто він працював з pea plants, тобто з горохом, Father of Genetics, молодець. Значить, він не вживав поняття гени. Поняття гени, до речі, книжка вся перекладена, він не вживав. Він ДНК не знав, гени не знав, він знав фактори. Але ці фактори, це, по суті, гени і були. Значить, звісно, він працював задовго до того, як було відкрито ДНК, і відкрито, що гени, вони затасовані в ДНК, да? От. Ну і как бы по ходу,
Але він міг схрещувати. І він це багато робив.
ну, я скажу, що біографія дуже цікава, і все розповідь це про історію науки, це досить такі речі цікаві, навіть іноді захоплюючі.
Вот. Ну, так, буквально в двох словах, що він же не просто був монах, це ж не то, що там в кельї сидів в печері, а іменно, якщо ви іноді хоч були на території монастирів, то це різні будівлі, в них є такі підсобне хазяйство, є садики. Значить, йому було, напевно, цікаво, може і скучно. Ну, ми ж не знаємо, що в нього було в голові. Значить, і от він виходив і проводив ці досліди. От, значить, ну, напевно, йому було цікаво і скучно одночасно. Але до цього, як він пішов в монастир, значить, він закінчив 2 роки, він вчився 2 роки на фізико-математичному факультеті, ну, потім там була своя система, значить, він хотів піти на вчителя вчитись, ну, отримати диплом вчителя. І саме смішне, вчителя він хотів отримати біологію. І от він 3 рази здавав екзамен на вчителя біології, щоб отримати цей диплом, і не здав. Тобто людина, яка виявилася, стала father of genetics, батьком генетики, 3 рази провалили екзамен із біології. Ну, бувають такі речі цікаві. Ну і, в принципі, по ходу, як кажуть, вже пізніше Мендель коли в 1865 році зробив відкриття. А майже через 100 років по тому, в 1953-му, була розроблена, була створена модель ДНК. А хто створив модель ДНК, хто не знає? Оці от.
Мишер, по-моему.
Ну, о, молодець. Ну, Мішер відкрив ДНК. Він відкрив ДНК як Фрідрих Мішер, що є така речовина, да, що в ядрах, але він відкрив, Френсіс Крік, да, і хто ще?
А, там еще Фрэнсис Крик был.
Джеймс Уотсон. Вони розробили модель ДНК. Мішер теж молодець, він відкрив речовину, яку ніхто не знав, вивчив властивості, описав, назвав нуклеїн. А що вона собою являє, розумієте, як молекулна структура, то це ж декілька десятків років знадобилося для того, щоб її розробити. І ось, значить, Уотсон і Крік молодці, вони отримали, звичайно, Нобелівську премію, і оце модель ДНК. Да? Тобто вони її не відкрили, вони її придумали, у голові її створили. Тобто вони її створили у вигляді, бачите, це реальна модель із, як це називається, із металевих всяких штирків і кулів, тобто заввишки 2 метри. І, значить, один із них, Джеймс Уотсон, книгу написав Double Helix. А що таке Double Helix в перекладі? Я читав Double Helix.
Подвійна спіраль, можливо?
Подвійна спіраль.
Гениально. Значит, подвійна спираль. И он написал про их приключения, что они там, короче, чем они занимались вот в этом, вот в Кембридже. Вони жили в Кембриджі, і, значить, в Кембриджі є в центрі міста По англійському паб, да? Генделик по-нашому. Значить, англійський генделик. Називається Eagle, тобто Орел. І от Уотсон і Крік перший announcement, тобто вони об'явили про своє відкриття саме у пабі. Тобто вони придумали моделі, створили вот это вот из кульок всяких и палок. И потом прибежали вот в этот паб, короче, и начали кричать, що вони відкрили модель ДНК. Не відкрили, створили. Оце був перший announcement, розумієте? Але розумієте, людина може бігати по площі, кричати, що вона зробила, це, звичайно, в науковому світі не рахується. Це просто їх розпирало, що називається, планка упала. Але потом они успокоились, выпили, успокоились. Это все правда, это не я придумал, это Уотсон описывает в своей книге про Double Helix. А потом они уже успокоились, написали статтю в журналі Nature, де за що їм надають Нобелівські премії. Тобто, якщо ви щось відкрили, то ви можете бігати, кричати, але це не рахується. Ви повинні надрукувати про своє відкриття в одному з світових авторитетних журналів. І то потім ще Нобелівську премію можете отримати через 30 років, які іноді реально трапляються. Так, головне при житті. Да, і от на цьому пабі, просто це доказ того, що я не брешу. Бачите, хто трохи англійською розуміє, буквально на стінці цього пабу написано, що от тра-ля-ля, ДНК Double Helix була открыта здесь, значит, здесь from nearby расположена Cavendish лаборатория, Кавендишська лабораторія, ну, типа наукова лабораторія. І ось у лютому, 28 лютого, хорошо, що не 31 лютого, да, в 53-му році Френсіс і Крік first announced discovery і так далі. Значит, и тут какой-то рукой, каким-то фломастером, видите, ребята, написано, а що тут написано? Плюс еще одно прізвище. Як ви думаєте, чиє?
А, Розалінд Франклін, Розалінд Франклін.
Молодець.
Нам про неї говорили.
Молодець, да. Да, и вы знаете, эту надпись не стираю, потому что я специально чем-то, как это сказать, обробили, да?
Да.
Вот, написано плюс Розалінд Франклін. Хоча Розалінд Франклін Нобелівську премію не отримала. З якої причини? Не знаєте, з якої причини? Не здогадуєтесь?
Ну, з гендерної нерівності. В плані.
Хороша гіпотеза. Да.
Да.
<laughs> Молодець, ти мене радуєш. Через гендерну нерівність. Ні, через те, що вона померла. От. Тоді, коли Уотсон і Крік дали премію, да, вона померла від онкології, від, як це називається, опромінення.
Да.
Бо вона працювала з рентгеном. А Нобелівські премії, то Нобель сам, Альфред Нобель, він заповідав, що свою премію він завіщає тільки живим. Тобто для підтримки, ну, життєдіяльності живих науковців, розумієте? А якби вона була жива, ну, мабуть, їй дали премію, так як Уотсон і Крік отримали. Так, говорили.
Капець.
Тобто гендерна нерівність тут, в принципі, не зіграла ніякої ролі. Так, ну, досліди Менделя і Тяв, це у нас, це у мене апгрейд. Тобто той варіант, ще раз я його вкину, розумієте, те, що ви дивилися, я зробив апгрейд перед заняттям, зробив більш жирний такий варіант. Так, ну, це не так цікаво. А именно перший закон Менделя, да, що цікаво, ребята, що у нас залишився? 13 учасників, поки що ніхто не пішов. Зараз, я секунду, я подивлюся, яка в мене диспозиція щодо залишку. Бо я вас вже мучаю майже 1,5 години. Ага, ну, в принципі, якраз ми вспіємо. Ага, чудненько. Тогда можно даже не это. Просто несколько комментариев. Зробив я не зробив? Повний, зараз, секунду, секунду. А, от повний екранний режим, щоб видно було. Так. От зараз видно, здається, да? Значить, ну, тут почитайте, що він робив, але суть в тому, що він робив таку річ. Значить, горох, ви бачите картинку, да? От всякі ножнички, бачите, да?
Да.
Да. Я буду іноді вас питати, щоб перепевнити, що все в порядку з технікою. Значит, в чем его как бы заслуга? Ну, во-первых, он все-таки 2 года вчив фізику, математику. Тобто він знався на статистиці і от здійснив такий quantitative approach. Тобто кількісний підхід. Да? Тобто він вивчав цих особин гороху дуже багато. І ще один прикол, що горох, він self-fertilizer, тобто самозапилювач. А Мендель робив перехресне запилення, тобто він відривав чи відрізав тичинки квіток і штучно, бачите, за допомогою пензлика переносив пилок, щоб здійснити перехресне запилення. І в нього книга, я книгу його, ну, вона перекладена. Перекладена його книжка, я її, ну, не те, щоб читав, але переглядав. Так, немає чого особливо читати, я переглядав. І от він, значить, оці горошин, ну, в одній рослині багато горошин, ну, там у нього така статистика, що 8 тисяч, біля 8 тисяч. Ні, він все-таки брав 8 тисяч, і у них так от вийшло, розумієте, 8 тисяч горошин. Тобто це вже статистика, це вже більш ніж статистика. Тобто він возився декілька років дуже активно.
Так, да. Ну і потім, значить, розглядав він декілька ознак. Значить, ну, в наших підручниках, як правило, там колір квітки і так далі. Ну, він розглядав декілька ознак. Чому? Щоб перепевнитися, що всі ознаки, тобто в этом плані він теж молодець. Тобто він не зрадів на одній ознаці, а робив там з різними ознаками от ці от схрещування, щоб перепевнитися, що вони працюють для всіх. Розумієте?
Ну, йому пощастило ж з предметом дослідження. Ну, він гарно вибрав рослину, горох.
В принципі, да. Ні, ну, да. А що ти маєш на увазі пощастило? А як могло не пощастити? Наприклад.
Ну, там могло б погано проявлятися, ну, чи.
Да. Совершенно верно. Так, да.
Ще могло бути,
Ну, в принципі, пощастило, ну, напевно, таки да. Значить, а потім не пощастило.
Ну, там,
Да, що ви кажете, я не чую. Алло.
а там ще могло бути, що от дві ознаки щеплені, і тоді інші правила.
О, гениально, совершенно верно. Совершенно верно. И тогда никаких расщеплений не... То есть получилось бы расщепление, ну, скажем, чи зміг би він пояснити, да? І здогадався би він, в чому причина цього щеплення, може і ні, а може і да. Тобто, як гени щеплені, просто все одно утворюється розщеплення, просто воно буде друге, да?
А там,
Воно буде інше.
да, там
І потім, да.
він ще проводив досліди на бджолах, але не зміг отримати таких ж результатів, як з горохом.
Молодець, молодець, молодець. Так ви знаєте більше, ніж я. А, так сказати, а чому він на бджолах не встиг? Ні, я шучу, про бджол якраз і дуже добре відомо. А чому він обламався на бджолах?
Ну, напевно, тому що там у них ознаки щеплені, багато щеплених ознак.
Нет, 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 не совсем. У бджіл партеногенез, частковий партеногенез. Тобто у них одні яйця розвиваються нормально, а інші партеногенетичні, з яких вилуплюються, трутні. Тобто в чому запутано? Партеногенез – це розвиток особини без запліднення, розумієте? Як вивчати чоловіків бджіл, тобто трутнів, у них от ці правила не грають, звісно. Так отже, на цьому і обламався. А потім до цього він вивчав, він, значить, обламався два рази. По-перше, він взяв, йому, ну, спровокували, можна сказати. Був такий генетик, ну, я не знаю, Негелі, це не важно, чи він свідомо, чи не свідомо, ну, будемо сподіватися, що випадково. Да? Тобто це не була якась підстава, може, він сам спробував зробити ці досліди, не вийшло. Він сказав Менделю: Мендель, ти такий розумний, повтори свої досліди, рослина називається «Не чуй вітер». Тобто йому підстрикнули, не чуй вітер, ну, неважно, інша рослина, досить маловідома. Але в неї також партеногенез, в неї не буває от, Цього ну, як сказати, злиття гамет. Тобто в неї нові особини розвиваються без запліднення. І, звісно, такі результати він не отримав. Мендель подумав, ну ладно, не получилось на рослині, получится на бджолах. І знову він обламався. І після цього він вже закинув повністю біологію і перейшов на священництво. Розумієте? Ну, в принципі, слава Богу, що до того він відкрив ці закони, але на ці закони ніхто не звертав уваги 35 років. Значить, він свою книжку розіслав всім науковцям, вона потрапила в 120 бібліотек, але всі на неї не звернули уваги. Ну, вважають історики науки, що не було соціального запиту, розумієте? Що не було у людей такого бажання дізнаватися, як наслідуються ці ознаки. А вже через 35 років ці ознаки були перевідкриті. І, в общем-то, Мендель сам свої досліди, точніше, виводи, висновки не називав законами Менделя. Ну, це не прийнято своїм собственним іменем називати. І зараз це не прийнято. Що ви зробили відкриття, ви, там, закон там, імені себе. А от коли вже Мендель помер, його закони перевідкрили, тоді вже назвали закони Менделя. І через це саме плутанина у кількості законів. Їх може бути два, їх може бути три, і може бути задом наперед. Так, різні ознаки. Ну, закон чистых гамет, понятно, все це таке. Значить, на чому я хотів акцентувати наприкінці нашої з вами розмови? Що через цю плутанину. Ну, наприклад, у нас, на наших теренах три закони, а за кордоном, ну, скажімо, в Англії два закони. І у них оце домінантність, значить, принцип, значить, не закон, а називається принцип, да, то есть принцип. І у них законів два, у них, а у нас три. Як вийти з ситуації? Кожний закон має свою от, значить, словесну назву, розумієте? Тобто не нумерація, а от якщо ви хочете дізнатися, що має на увазі англієць під другим законом. Ну, у них же і второй этаж, the first floor, да? А третій этаж у них second floor. Це навпаки. То кожен закон виражається у нас закон о домовитості гібридів першого покоління в англомовних країнах the law of dominance. Да? Ну, the law или principle. Буває law. Тобто, я кажу, ця плутанина. Головне, от суть уловити, що перше покоління воно домінує. Точніше, всі ознаки домінантні. Так, ну схема скрещення, это понятно. Это все вы разберетесь и без меня. Так, решітка Пеннета, знаєте про решітку. This tool helps identify possible комбінації алелів допомагає нам ізучати. Дивіться, значить, ми казали, що ці от літери, вони условні. Значить, у нас, ну, наприклад, у нас, не у нас, частіше все ж таки літера А, ну там червоний колір, а може бути Б. Тобто ці літери, вони беруться з потолка, по суті. Я навіть не знаю, не можу пояснити. Ну, А і Б, от я не можу пояснити. Чому у нас А в англійських підручниках Б. І От в генетиці дрозофіла воно корелює. B – це black, да? Там Y – це yellow, а може бути C. Тобто це формалістика, це абсолютно умовно. Так, come on, знову задом наперед. Другий закон Менделя, або закон розщеплення, ну, по їхньому the law of segregation, да? Тобто закон, ну, розщеплення, розділення, да? Те, що, ну, по суті, про те, що в другому поколінні відбувається розщеплення за фенотипом 3 до 1, за генотипом 1, 2, 1. Так, знову в ту сторону. Так, оце три науковці, які перевідкрили закони Менделя. Гуго де Фріс, значить, Карл Коренс і Еріх Чермак. Ну, ви можете не заморачуватися, не запам'ятовувати їх прізвища. Просто от в науці буває такий феномен, як одночасове відкриття. Тобто ці вони не працювали разом, навпаки, в різних країнах жили, в Німеччині, в Австрії, в Голландії. Але був соціальний запит. Ну, вважається так, що людям знадобилося, от розвивалося сільське господарство, агрономія, і різко знадобилося знати, як передаються ознаки тварин і рослин. І тоді науковці з різних країн почали цим займатися, і от сталося таке диво, що три людини окремо в різних країнах перевідкрили заново закон Менделя. Але вони молодці, вони потім, значить, якось якимось чином, яким-то чудом надыбали вот книгу Менделя и честь его хвала, не назвали именем себя, а назвали именем Менделя и стали хвалить именно Менделя, аки father of genetics, як батька генетики. Ну, це просто приклад те, що не обов'язково на якихось там скучних квітках. З моногібридного може бути, на дрозофілах і так далі. Так, ознаки людини, я це вкину, ви потім побачите, бо тут, в принципі, особливих коментарів і не треба. Те, що ми казали, те, що ми вже проговорили, і ви молодці, що ви зрозуміли. Статистичний характер. Але ці саме закони розщеплення, розумієте, segregation, для того, щоб були оці співвідношення 3 до 1, щоб ми їх побачили. Нащадків повинно бути багато. Якщо їх буде мало, то може бути відхилення більш-менш. Але не на 5. От звідки ця цифра 5 залишається загадкою. Реальне розщеплення ми говорили, іноді кількість особин вказується, ми повинні здогадатися, ну, це не важко, якому теоретичному розщепленню відповідає. Так, алгоритм розв'язання це не цікаво. Проміжне успадкування теж особливо, скажімо так, не є проблемою. Значить, причина і наслідок. Тобто причина називається неповна домінантність, incomplete dominance, а наслідок – це проміжне успадкування. Тобто, коли ознаки гібридів є проміжними. Ну, приклади задач.
іменно прелість проміжного спадкування в тому, що значить, завжди розщеплення за генотипом співпадає розщеплення за фенотипом. Тобто, я вже казав, коли ми бачимо рожеві квітки, то це 100%, а великі, а маленькі. Тож, дякую вам за увагу. Чи є у вас запитання, будь ласка? Якщо є запитання, будь ласка, можете їх задавати.
Нема.
Запитань немає. Добре, значить, я цю покращену презентацію вам занесу і, в принципі, у нас з вами одна зустріч по плану, так, 18 серпня. Правильно? Сьогодні у нас 15, 18 серпня ще одна зустріч.
Так.
Дякую вам за увагу. Бажаю всім всіляких гараздів і до побачення.
Дякую за лекцію. До побачення.
Дякуємо за урок.
Дякую, до
Гарного вам дня.
Дякую за лекцію. До побачення.
Дякую,
Гарної
Дякую, до побачення.
дякую, до побачення.
ночі і до побачення.